Ніжний, елегантний та функціональний Valady 7 – це смарт-годинник, що підійде навіть на найменше зап'ястя. В комплекті ви отримаєте годинник в захисній плівці з металевим ремінчиком, також силіконовий ремінець, який чудово підійде для щоденного використання, і його можна буде відрегулювати під будь-яке зап'ястя. Інструкція та магнітно-контактна зарядка, яка швидко заряджає годинник. Металевий ремінчик має магнітну застібку, це досить зручно. Під'єднується годинник за допомогою додатку FitCloudPro. Можна змінювати циферблати як на годиннику, обирати серед вбудованих, чи завантажувати нові з додатку. Там їх, до речі, велика кількість. Збоку знаходяться віджети швидкого доступу, там зібрані найважливіші функції для щоденного використання. Годинник має 4 змінних стилі меню та велику кількість функцій. Можна приймати та здійснювати дзвінки і навіть розмовляти за допомогою годинника. Спортивні режими, відстеження показників активності та здоров'я, секундомір, таймер, калькулятор – все це знаходиться прямо на зап'ясті. Годинник відображає сповіщення з усіх соцмереж та додатків. Вгорі знаходяться різні налаштування, а збоку меню швидких функцій. В наявності в золотому та срібному кольорі, а для замовлення чи консультації пишіть в Дірект.